Стаття тридцять три. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Громадянин України не може бути позбавлений права в будь-який час повернутися в Україну, право на свободу пересування і вибору місця проживання в межах держави та право залишати будь-яку країну, включаючи власну, закріплено також міжнародними актами Загальною декларацією прав людини від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ст. тринадцять. Міжнародним пактом про громадянські та політичні права від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Ст. дванадцять. Протоколом номер чотири до Європейської конвенції про захист прав і основних свобод від шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ст. два. Європейською конвенцією про правовий статус трудящих мігрантів, Страсбург, двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. І багатосторонніми та іншими двосторонніми міжнародними актами. Формування коментованої статті тридцять три включає дві іпостасі свободи пересування – статичну і динамічну. Вона охоплює як право перебування в одному місці, так і його зміну, включаючи свободу виїзду за кордон, переїзду на постійне або тимчасове місце проживання в іншу країну і безперешкодне повернення на батьківщину за Цивільним кодексом України, ст. двадцять дев'ять. Місцем проживання фізичної особи є житловий будинок, квартира, інше приміщення, придатне для проживання в ньому, гуртожиток, готель тощо. У відповідному населеному пункті, в якому фізична особа проживає постійно, переважно або тимчасово, фізична особа, яка досягла чотирнадцяти років, вільно обирає собі місце проживання, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Місцем проживання фізичної особи віком від десяти до чотирнадцяти років є місце проживання її батьків, усиновлювачів або одного з них, з ким вона проживає, опікуна або місце знаходження навчального закладу чи закладу охорони здоров'я тощо, в якому вона проживає, якщо інше місце проживання не встановлено за згодою між дитиною та батьками, усиновлювачами, опікуном або організацією, яка виконує щодо неї функції опікуна. У разі спору місце проживання фізичної особи віком від десяти до чотирнадцяти років визначається органом опіки та піклування або судом. Місцем проживання фізичної особи, яка не досягла десяти років, є місце проживання її батьків, усиновлювачів, або одного з них, з ким вона проживає, опікуна або місце знаходження навчального закладу чи закладу охорони здоров'я, в якому вона проживає. Місцем проживання недієздатної особи є місце проживання її опікуна або місце знаходження відповідної організації, яка виконує щодо неї функції опікуна. Фізична особа може мати кілька місць проживання. Свобода пересування включає свободу перебування в певному пункті протягом короткого чи тривалого строку, без створення там постійного місця проживання, чи свободу закріпити за собою нове місце проживання, якщо немає наміру повертатися на старе. Місце проживання має значення для здійснення і захисту прав особи, для забезпечення сталості цивільних правовідносин. Так, місце проживання в багатьох випадках має значення для встановлення підсудності цивільних справ. Знати місце проживання боржника потрібно для встановлення місця виконання обов'язку, якщо інше не передбачається законом або договором. По місту проживання спадкодавця встановлюється місце відкриття спадщини. Вільне пересування і вибір місця проживання є суттєвою гарантією свободи особистості, умовою її професійного і духовного розвитку. Це право є невідчужуваним та непорушним. Водночас свобода пересування, вільний вибір місця проживання, а також право вільно залишати територію України можуть бути обмежені в інтересах національної або громадської безпеки, для забезпечення громадського порядку, запобігання злочинам, для охорони здоров'я або моралі чи з метою захисту прав і свобод інших осіб і тільки на основі закону, а не інших нормативних актів. двадцять перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого введено в дію Закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Саме цей закон регулює порядок здійснення права громадян на виїзд за кордон і повернення в Україну осіб, які є громадянами України, а також встановлює порядок оформлення документів для зарубіжних поїздок, визначає випадки тимчасового обмеження права на виїзд за кордон. Документом, що надає право на виїзд з України і в'їзд в Україну, посвідчує особу громадянина за кордоном, є паспорт громадянина України для виїзду за кордон, у відповідних випадках посвідчення особи моряка, службовий паспорт, дипломатичний паспорт. У видачі паспорту, тобто в праві виїзду за кордон, громадянинові України може бути відмовлено лише тимчасово і тільки у випадках, якщо один він обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю, як це передбачається законом України про державну таємницю. Обмеження повинні бути доведені до відома громадян уповноваженим органом, керівником навчального закладу, командуванням військової частини під час прийняття на роботу, навчання та зарахування на військову службу, пов'язаних з допуском до відомостей, що становлять державну таємницю. два. Діють неврегульовані аліментні, договірні чи інші невиконані зобов'язання до виконання зобов'язань, або розв'язання спору за погодженням сторін у передбачених законом випадках, або забезпечення зобов'язань заставою, якщо інше не передбачено міжнародним договором України. три. Проти нього порушено кримінальну справу до закінчення провадження у справі. чотири. Він засуджений за вчинення злочину до відбуття покарання або звільнення від покарання. п'ять. Він ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням, до виконання зобов'язань. шість. Він свідомо сповістив про себе неправдиві відомості до з'ясування причин і наслідків подання неправдивих відомостей. сім. Він підлягає призову на строкову військову службу до вирішення питання про відстрочку від призову. вісім. Щодо нього подано цивільний позов до суду до закінчення провадження у справі. дев'ять. Він за вироком суду визнаний особливо небезпечним рецидивістом чи перебуває під адміністративним наглядом міліції до погашення, зняття судимості чи припинення нагляду у випадках, передбачених цими пунктами, може бути відмовлено у праві виїзду за кордон також громадянинові, який одержав паспорт для виїзду раніше до виникнення обставин, передбачених пунктами один дев'ять. Порядок в'їзду до іноземної держави регулюється її законами. Рішення про видачу візи дозвілу на виїзд приймають консульські посадові особи цієї держави. Громадянин України ні за яких підстав не може бути обмежений у праві повернутися в Україну згідно з Декларацією про права людини відносно осіб, що не є громадянами країни, де вони проживають, яка була прийнята Генеральною асамблеєю О О Н тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого р. сорок тисяч сто сорок чотири. Іноземці, які на законних підставах перебувають на території певної держави, користуються правом на свободу пересування і свободу вибору місця проживання за винятком обмежень, передбачених законом. В Україні вони встановлені законом від чотирьох лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого р. номер три тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять ікс ай ай про правовий статус іноземців, правилами в'їзду іноземців в Україну, їх виїзду з України і транзитного переїзду через її територію, згідно з З закону про правовий статус іноземців іноземці можуть у встановленому порядку іммігрувати в Україну на постійне проживання або для працевлаштування на визначений строк, а також тимчасово перебувати на її території. Іноземець може отримати дозвіл на імміграцію та іммігрувати на постійне проживання в Україні, якщо він має в Україні законне джерело існування, перебуває у близьких родинних відносинах, батько, мати, діти, брат, сестра, дід, баба, онуки, з громадянами України, перебуває на утриманні громадянина України, має на своєму утриманні громадянина України, в інших передбачених законами України випадках іноземці, які іммігрували на постійне проживання або для тимчасового працевлаштування, отримують посвідки відповідно на постійне або тимчасове проживання. Іноземці, які перебувають в Україні на іншій законній підставі, вважаються такими, що тимчасово перебувають в Україні, вони зобов'язуються зареєструвати свої національні паспорти або документи, які їх замінюють, і виїхати з України після закінчення відповідного строку перебування. Іноземці можуть пересуватися по території України і обирати місце проживання в ній вщповщно до порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Істотне значення для вірного тлумачення коментованої статті має рішення Конституційного суду України від чотирнадцятого листопада дві тисячі першого року, номер п'ятнадцять р дві тисячі один, яке було прийняте на конституційне подання сорок вісім народних депутатів. Конституційний суд України вирішив визнати таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним. Положення підпункту один пункту чотири положення про паспортну службу органів внутрішніх справ, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від десятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сімсот щодо прописки, виписки, згідно з яким паспортна служба органів внутрішніх справ застосовує як загальне правило дозвільний порядок вибору особою місця проживання. один. Положення підпункту один пункту чотири положення про паспортну службу органів внутрішніх справ, затверджені постановою Кабінету міністрів України від десятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сімсот, що визнано неконституційним, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом цього рішення. Підготовлено законопроект про реєстрацію осіб за місцем проживання, згідно з яким буде скасовано дозвільний порядок прописки і запроваджено реєстрацію осіб за місцем їх постійного чи тривалого тимчасового проживання, яка має повідомний характер. Прийняття законопроекту сприятиме створенню умов для повної реалізації прав і свобод, передбачених Конституцією України, в тому числі свободи пересування.